Дивіться, жара сорок градусів, на сонці вже більше. Думаю, де він подівся? Тобі не жарко, ні?
Ні, нормально. О, це дивіться, це життя в селі. Легше, нічого робити не треба. Вообще.
Охлаждається.
Охлаждається тут під кондиціонером. Море, все тут зелене море вже. Бачите? Дуже файне, таке зелене. Бачите, це такий чесничок ми викопуємо. Ось його. А що треба викопати, бо і збавиться. Буде хана йому, полупиться, прийдеться викинути. Або на посадку оставити.
Багато ти вже накопав чесника?
Ну, ось його, ну, там трошки вже перечищено. Єсть. Можемо піти покажу, що я там накопав. А тут тільки почалося, дивіться, що скільки копати.
О, це аж до краю тут.
Надо кувати желізо, поки гаряче. Це, возможно, буде будущі дрова. Если викопаємо.
Ну, йди показуй, що ти там з чесником.
О, дивіться. Це вже перечищений,
Ага.
а то ще не чищений.
Оце така куча. Нічого собі. А воно ще там, бачу, є куча. Молодець, охлаждайся далі.